Вітаю, друзі! Я анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. І сьогодні я хочу поговорити про зміни в системі охорони здоров'я, які намічаються у зв'язку з тектонічними політичними зсувами. Звичайно ж, я маю на увазі обрання на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Дональд Трамп сповідує принципово іншу політику в усіх сферах, в тому числі і в сфері охорони здоров'я. Я хочу зосередитися сьогодні на кандидатурі на посаду, ну, нашою мовою це міністр охорони здоров'я. Мова йде про Роберта Френсіса Кеннеді молодшого. Новина від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Як зазначає видання Daily Mail, Роберт Френсіс Кеннеді молодший був обраний новообраним президентом Дональдом Трампом на посаду міністра охорони здоров'я та соціальних служб. Це призначення викликало занепокоєння з боку чиновників охорони здоров'я щодо запропонованої політики колишнього кандидата в президенти. Кеннеді молодший зняв свою кандидатуру на користь Трампа в серпні, по-моєму, <coughs> ще минулого року, як незалежний кандидат. А, такої як видалення з е, фтору з питної води та твердження, що вакцини викликають аутизм. Це не тільки <coughs> такі є застереження і зауваження щодо Роберта Френсіса Кеннеді молодшого. Загалом мене вразила українська Вікіпедія, яка називає його конспірологом, називає його антивакцинатором і різними, ну, скажімо так, непривабливими епітетами. Це можна зрозуміти, тому що свого часу Френсіс Кеннеді десь там, скажімо, не засудив російську агресію, але наша задача обговорювати сьогодні медичні аспекти нового призначення і загалом зрозуміти, які будуть тренди і напрямки популярними в системі охорони здоров'я, тому що <coughs> очевидно, що Всесвітня організація охорони здоров'я, вона вже не буде визначати ні тренди, не буде законодавцем мод, якщо так можна висловитися.
Отже, перша публікація, вона присвячена виробникам фастфудів і їжі, яка піддається спеціальній обробці. В світі вони всі занепокоєні, тому що за новими вимогами планується обмежити споживання таких продуктів харчування, передусім в дошкільних закладах, в школах, заборонити подібного роду продукти харчування для використання передусім серед молоді. Зазначу, <coughs> що Роберт Френсіс Кеннеді молодший розробив програму «Зробимо Америку знову здоровою». Він є прихильником вживання цільного необробленого коров'ячого молока, принаймні так про це пишуть відкриті джерела. Досить, незважаючи на свій вік, ця людина досить підтягнута, спортивна і, ну, заслуговує на увагу. От я буду деякі три статті загалом я пропоную сьогодні для огляду. <coughs> Щось я зачитаю, зацитую, а щось просто перекажу, тому що статті досить об'ємні, великі. Я зупинюся на перших його таких, ну, поглядах на ситуацію. <coughs> Ці погляди представляються устами опонентів, тому треба на це зважати. От, отже, він прихильник радикальних заходів в рамках програми Кеннеді «Зробимо Америку знову здоровою» і пропонує обмежити доступ до газової води <coughs> та оброблених харчових продуктів у шкільних обідах через нібито хімічні отрути в них. Він також виступає за заборону штучних харчових барвників і пестицидів, є відвертим критиком препаратів для схуднення, зокрема таких як Оземпік, наполягаючи на тому, щоб американці зосередилися на змінах дієти для лікування діабету <coughs> та ожиріння. Це важливо розуміти. Зокрема, один із виробників мережі Twinkies, <coughs> пан Марк Смакер, сказав, що під час розмови з фінансовими аналітиками вони вірять, що швидка їжа і оці всі перекуси, вони не будуть заборонені, і споживачі продовжуватимуть шукати їжу для швидкого вжитку. Хоча пан Смаркер, власник цієї компанії, впевнений, що американці продовжуватимуть купувати ультраоброблені продукти. І він зауважив, що компанія може змінити деякі інгредієнти своїх продуктів, щоб пристосувати споживачів до препаратів для схуднення. Ось. <coughs> Я далі перейду до наступної статті. Вона, ну, до певної міри теж пов'язана з прізвищем кандидата на посаду міністра охорони здоров'я. І це о, дослідження, соціологічне дослідження, стаття називається досить так промовисто, ексклюзив, що американці насправді думають про вакцини і хімічні речови, речовини в їжі, згідно з опитуванням Daily Mail. Ну, можливо, це не класичне соціологічне опитування, але принаймні тут висловлюється думка читачів Daily Mail. І от що вони пишуть, що згідно з цим опитуванням більшість американців погоджуються з, з Робертом Френсісом Кеннеді молодшим, що американська їжа містить занадто багато хімікатів. Але результати показують, що вони не поділяють занепокоєння вакциноскептиків щодо вакцинації проти хвороб. Під час опитування понад тисячу дорослих запитали про їх погляди на ультраоброблені продукти та вакцини, які потрапили в центр уваги після призначення Роберта Френсіса Кеннеді молодшого головою Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб. Отже, дві третини респондентів сказали, що вони погоджуються з тим, що американська їжа містить забагато олії, жирів, інших надбавок, що може спричинити кризу ожиріння в країні. В країні. Четверо з десяти американців заявили, що вони повністю згодні, тоді як лише один з п'ятнадцяти респондентів не погодився з думкою. Тут є а, розбивка по прихильності до е, партії республіканців чи демократів. Я не вважаю, що вона там дуже важлива для нас, але е, я перейду до <coughs> питань ковіду. Американців також запитали про їх погляди на щеплення від ковід і також інші звичайні вакцини. Найменше підтримки мали ковід-бустери. Лише близько <coughs> половини, п'ятдесят один відсоток, сказали, що їм було дуже комфортно або дещо комфортно вакцинуватись бустерними дозами. Ось. Опитування Daily Mail показало, що більшість американців погоджуються з кандидатом на посаду міністра охорони, охорони здоров'я, однак вони не до кінця поділяють настрої щодо вакцин. І далі йде опитування щодо вакцини ем ем ар, кір, паротит і краснуха. Вона отримала найбільшу підтримку шістдесят сім відсотків. Незважаючи, тут далі зазначається, що незважаючи на те, що міністр охорони здоров'я, я сподіваюся, що <laughs> він буде призначеним, затверджений Сенатом, він активно виступає проти багатьох вакцин, стверджуючи, що жодна вакцина не є ефективною, і висуває ідею, що дитячі вакцини можуть спричинити зростання рівня аутизму. Така позиція нового міністра охорони здоров'я, який, ну, не має медичної освіти, давайте скажемо так і від, відкрито, але менше з тим, незважаючи на це, Сполучені Штати будуть взірцем, орієнтиром, на нього, на них будуть рівнятися. І, очевидно, це позначиться також і на політиці в світі. Я не знаю, чи до України <laughs> дійде всі ці нововіяння, але менше з тим ми повинні про це розуміти і знати. У дві тисячі двадцять першому році Роберт Френсіс Кеннеді-молодший припустив, що щеплення від ковід вбило <laughs> більше людей, ніж усі вакцини разом узяті за останні тридцять років, що експерти назвали неточним представленням даних. Тим часом опитування показало, що люди віком від тридцяти до сорока дев'яти років найчастіше вважають, що їжа в США сприяє кризі ожиріння, причому шістдесят сім відсотків погоджуються з ним. Далі ми перейдемо до питань, продовжимо питання, які пов'язані з вакцинацією. Окрім їжі, опитування також запитували, опитування також з'ясовувало думку респондентів про те, наскільки комфортно вони отримують вакцину. Загалом американці відчували найбільшу впевненість щодо щеплень, а це вакцина ем ем ар, яку я вже називав, поліомієліт також. А, вакцина проти вітряної віспи війшла з невеликим відривом, а щеплення проти гепатиту Б, а, а також вакцина проти дифтерії, правця кашлюку і грипу викликали, ну, підтримали, скажімо так, сорок два відсотки респондентів, які сказали, що вони впевнені в ефективності і безпечності цих вакцин. А проте найменше американці були впевнені у вакцинах від ковід загалом, а також від бустерах від ковід. Вони розрізняють базову вакцинацію від бустерних доз. Опитування показало, що лише п'ятдесят чотири відсотки американців впевнені, що вакцини від ковід, або, а п'ятдесят один відсоток ставляться позитивно до бустерної вакцини.
Водночас кожен четвертий респондент сказав, що йому було дуже незручно. Ну, такий вислів. Тобто вони відчули на собі негативний вплив цих вакцин. Тобто кожен четвертий респондент, який вакцинувався. Ну, тут пояснюється, що все це може пов'язано із зростаючою кількістю дезінформації про побічні ефекти вакцини, яка поширюється від впливових людей і правих політиків, включаючи в тому числі нового міністра охорони здоров'я. Отже, ми можемо говорити про те, що ситуація, ну, в світі буде, ну, розгортатись досить динамічно, і ми побачимо дуже там цікаві, цікаву зміну позицій і провідних фахівців, і інших. І закінчити я хочу останньою третьою статтею. Вона теж мене зацікавила, вона надрукована на ресурсі Daily Mail. Тут обговорюється <coughs> п'ять препаратів, які можуть спричинити рак. <clears throat> Мене зацікавило контрацептиви гормональні і замісна гормональна терапія, тому що завжди це все подавалося виключно в позитивній конотації. І, ну, фактично подавалось як якісь цілющі ліки, які вже давно завоювали своє право бути присутніми в двадцять першому столітті. І люди, які не вживають ці ліки, якимось чином їх засуджують і так далі. Це дикуни і варвари. І в пристойному товаристві всі повинні приймати ці ліки, і це вважається нормою, мода якась, або, скажімо так, перепустка в пристойне середовище. Так ось, нарешті почалися публікації. Ну, м'яко кажучи, що не все так однозначно. Тобто, передусім, упор іде на рак молочної залози. І це стосується і контрацептивів, які застосовуються в фертильному або репродуктивному віці. І це стосується замісної гормональної терапії. Так, вони можуть бути корисними для інших органів і систем, якщо це З Г Т, тобто остеопороз профілактують, захворювання там пов'язані з сечовивідною системою, але мають, ну, таку небезпеку. А, тому не можна виключно подавати їх в позитивній конотації, що вони профілактують, там, наприклад, рак яєчників, якщо це мова йде про контрацептиви. Контрацептиви загалом, вони, ну це вже <clears throat> зараз більше публікацій, вони підвищують згортання крові і є причиною серцево-судинних катастроф, ішемічних інсультів і інфарктів у молодому віці, в репродуктивному віці до сорока дев'яти років у жінок. Це вже, ну, якби доведена річ, доведений факт, це зрозуміло. Але от моменти, які пов'язані з раком, вони надзвичайно, ну, такі насторожують, і це я вперше бачу такі вже серйозні заявки. І це при тому всьому, що зараз окремо ведеться дослідження, і знову ж таки Сполучені Штати Америки, треба віддати їм належне, вони б'ють на сполох. Рак молочної залози після дві тисячі двадцятого року в репродуктивному віці, мова йде про молодих жінок двадцять-тридцять років, суттєво зріс. І зараз вчені намагаються розібратися, з чим це пов'язано. Чи це з ковідом, тобто з вакцинацією від ковіду, чи це з безконтрольним використанням гормональних препаратів, чи це з їжею, виробництво якої також передбачає використання гормональних препаратів. От три таких моменти, можливо, всі вони теж впливають. Але от ще раз підкреслюю, в Сполучених Штатах б'ють на сполох, тому що різко зросла захворюваність на рак молочної залози у жінок в молодому віці. Ну, в середньому йдеться про тридцятирічних жінок. Ну, от така от зараз у нас ситуація. Я вважаю, оцінюю, що призначення такої людини, нехай без медичної освіти, на посаду міністра охорони здоров'я, це позитивна річ, незважаючи, що там будуть і якісь перегини, і згущення фарб, і некомпетентність, але це, скажімо так, підняття рівня пильності. Щось буде спростовано, можливо, навіть висміяно, але більшість застережень і пересторог, і в тому числі таких, яких називають конспірологічними, вони будуть підтверджені, я в цьому переконаний. І нарешті ми трошечки задумаємося над і ефективністю, і потрібністю, доцільністю, і безпекою використання так широко гормональних препаратів і, і вакцин. <coughs> На цьому дозвольте закінчити цей огляд. Хочу окремо подякувати підписнику, який мене інформує, я так розумію, з Канади. Надсилає мені підбірку цих статей. Я використав ці статті для того, щоб підготувати отакий дайджест і повідомити вас про новини, які відбуваються за океаном і, і матимуть вплив, в тому числі на медичну політику тут у нас в Україні, я переконаний. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.